Іскорка і все.
Легальним, як кажуть, путем цю зброю нам ніхто не надавав. Страх тільки був за дітей, за близьких, за рідних.
У нього вилучили два пістолети, рушницю.
Повістка, і ми поїхали.
Свободу Куколю не дозволю.
Привіт, це Кордон.Медіа. Мене звати Олеся Боровик, і сьогодні ми вирішили розібратися в одній кримінальній справі. Мова йде про жителя Тростянецької громади Віталія Куколя. Можливо, ви про цю справу теж чули. Як стверджує чоловік, він виготовляв зброю під час повномасштабного вторгнення для самозахисту та для того, щоб не допустити росіян у його село Кам'янка Тростянецької громади. Натомість прокурори апелюють до того, що чоловік вчасно не здав цю нелегальну зброю правоохоронцям. Справою зацікавився омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець. Кордон.Медіа теж вирішили розібратися в деталях цієї справи та поїхали в село Кам'янка Тростянецької громади.
Коли це вторгнення почалося, я ж побіг куди? В воєнкомат. Спочатку сім'ю заховав, от поліція вже закрита була, хоча вони кажуть, ми там сиділи, ми не наблюдав я їх там, може, мені очі повилазили, я не знаю. Усей город їх там не наблюдав, вони кажуть, що вони там були. Так от, і я ж побіг у воєнкомат, тому що я ж партизан, розумієте? О, хоч і розформірованого отряду, ну куди? В мене у воєнному білеті, я вам покажу, в мене є, явитись негайно. По першому дзвонку я должен являтися, тому що вони повістки шлють. Мені не треба повісток, я сам являюсь, коли байда починається, я сам прибігаю. О. І я ж туди прибіг, а там якраз евакуація. Вони останні папки у бусики запихають і організували ми там самооборону, хлопці патрулювання, все. І мені з'явилось время мотатися сюди ж вже займатися, як би сказати, щоб нічого в село туди не попало. Тому що те, що ми організовували, розчитано було на те, що якщо якась заброда зайде, о, а щоб туди заброда ніяка не зайшла, оце ж я тут і зробив цю засаду.
Ця лісова дорога веде до села Кам'янка. Воно поруч із містом Тростянець, яке росіяни окупували з перших днів вторгнення.
Думав, якщо йтиме колона технік, бо вже ж в мене тоді вже зв'язок з 93-ю бригадою був наложений. О, і я їм сказав, ось по карті показав, що так і так, отута ідеальне місце, де я їх можу зупинити, якщо вони сунутимуться на Кам'янку. Ось, я їм на карті показав, все.
І вони знали, що якщо злітає в небо зелена ракета, значить, я їх тут шандарахну, тому що дим, огонь це можна побачити. Зразу, не зразу, а ракету в небі зразу. І я должен був луснути і отим ярком, коротше, тікати, тому що сюди б хлопці б гатили б артилерією, оцю всю колонну. У мене фугас один був на цій стороні, один на тій. Вибухівка там була, само собою, і все це воно в такій каністрі здоровій було, все це змонтовано і залито напалмом. О.
Це ви самі таке зробили?
Я напалм виготовлюю, у мене, якщо ви знаєте, у мене є бензиновий агрегат, той, що бензин робить. Цей агрегат може робити і напалм теж. О. Надіюсь, мене на пожизненно не посадять, бо напалм запрещен конвенція ООН. Ну, мені все одно тоді було абсолютно до сраки, чим їх убивати. Мені треба було їх останавливати.
Повернемося трішки в минуле, аби пояснити, звідки Віталій так справно міг змайструвати вибухівку.
Так як він в армії не був, не служив, його, ну, як добровольцем не взяли. Він ще був будучи хлопчиком маленьким. Ось ще, бачите, галстук ті піонерські, і ето, обгорів, обту. Він робив, ну дивіться, ракета. Я дивлюся, Боже, на плиті каструльки в марганці у тому, а мені аптеки кажуть. А я ж не знала, що це воно там він на плиті, а воно ж там стрельне той марганець, да на кришки. А мені в аптеці кажуть: Галя, він увесь марганець купив, і що там ета?
Мені хотілося в основному узнати, а ну зроблю, вийде чи ні.
Ви її кудись використовували?
Постріляв, постріляв, знищив.
Ту саморобну вибухівку, яку Віталій поставив обабіч дороги в Кам'янку, так і не довелося використати, адже росіяни не пішли тим шляхом. Від того часу минуло майже 2 роки, а взимку цього року до Віталія з обшуком навідалися правоохоронці.
До мене приїжджає ціла банда у формі поліцейських. Ночу. Приїжджаємо в райвідділ і починає вони заводити такий мені розговор. Віталій Миколаївич, а ми ж знаємо, що у вас є там отут ружьо, що те всі діла. Кажу, звісно, є. О, ну, а щоб ви їх здали. Кажу, а ви чи ненормальні? Ніч. Ви що, не могли позвонити, я вам його привіз, тому подобне. Ну так ви здасте їх добровільно. Звісно, поїхали. Сідаємо в машину, пристраємо, виїжджаємо на одній машині, на Дастері, я і вони. Приїжджаємо в село, а за нами ціла колонна, дві громадних машини спец. Вибухотехнічна, собаки, експерти які-то, просто які-то солдати, ще один Дастер з поліцейськими, громадні машини. Вони з камерою, там одна камера працювала і ще якогось слідователя телефон. Знімали, там чітко зафіксовано, добровольна видача. Ми зайшли, ось воно лежить усе, я йому так узяв і віддав.
Віддав, але не все, переконують у прокуратурі.
Нету ні одної особи, яка підтвердила, що він щось сповіщувала населення про те,
До того ж, за інформацією правоохоронців, Віталій вже мав до цього 6 судимостей за виготовлення та зберігання зброї.
Під час санкціонованого обшуку у січні 2024 року було виявлено гвинтівку, два пістолета, а також 1 кілограм 250 грамів пороху, який він зберігав у себе вдома з 2021 року.
Знайшли ж той, коротше, самопал, ну це, що я ото в лісі знайшов, там, коротше, гниле, гниле така паліняка, примотана ізолентою трубка. Ні, може, колись воно було і хороше. Ну, в тому віді, в якому вони мене його забрали, там не то, що стрілять, там взагалі нічого з ним не можна робити. Коротше, це все вони забрали, через некоторе время визивають мене до слідователя.
Мені не вкладається, я знаю, як ми, спасибі он чоловіку, як він прийняв нашу сім'ю, як ми ну, жили тут, як громаді допомагав він. А тепер за що? За що судять?
Про те, що в чоловіків місцевої самооборони була нелегальна зброя, підтверджує й староста села Кам'янка, але зауважує, одразу після деокупації її здали до поліції.
У кого яка зброя була, всі мали і робили захист, як могли, захищали себе, і також не то, що себе, а громаду нашу і взагалі нашу державу. Після деокупації цю зброю ми, тобто правоохоронним органам приїхали з відділу поліції з Тростянця, і ми всі здали добровільно. На мою думку, в даний час, тоді як він був окупація, всі, яку мали зброю, хто що міг виготовляти, коктейлі Молотова, хто може там якісь і вибухові речовини, всі використовували для свого захисту. Звинувачувати людину, що вона виготовляла для збуту, для того в даний час, я, ну, на мою думку, це нелогічно.
Яким чином він використовував саморобний пістолет для захисту свого села? Якщо є такі факти, і він заявив відповідне клопотання про те, що так воно є, будуть підтвердження, звичайно, це все буде враховуватись.
Справа Віталія набула розголосу, нею зацікавився омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець та пообіцяв розібратися в деталях. Наступне судове засідання по справі Віталія будуть розглядати 22 серпня. Якщо ж суд все ж визнає чоловіка винним, то йому загрожуватиме від 3 до 7 років позбавлення волі. А що про цю ситуацію думаєте ви? Діліться своїми коментарями під цим відео, а також у наших соцмережах на Кордон Медіа.